І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широкі сокорини віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І тут, і всюди, скрізь погано. Душа убога встала рано, напряла мало та й лягла. Одпочивать собі, небога, а воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу, сонце йде і за собою день веде. І вже ції хребетносилі уже ворушаться царі, і буде правда на землі.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу й не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло.
І досі сниться під горою. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш.